Добрий день, хлопчики і дівчатка. Хотів сьогодні поспілкуватися з вами з приводу одної дуже важливої для мене теми. Тому що, ну, чесно сказати, я дуже люблю Україну, люблю український народ. Але деякі такі притаманні, як казали в школі йому, риси вдачі, мене дуже піклують. Знаєте, мабуть, у вас так само є такі друзі, знаєте, які, ну, наприклад, поїхав ти з України, не воюєш, значить ухилянт. Воюєш, потребуєш допомоги, а я тебе на цю війну не відправляв. Донатиш гроші, значить в чомусь винуватий, в чомусь винуватий. Повісив собаці на ошийника від дохлого рашиста медальку, зробив прикро собаці. Не повісив, значить сам рашист. Ну і все таке інше. Купив Теслу, значить ти друг Ілона Маска. І неважливо, що ти купляв Теслу ще тоді, коли Ілон Маск був другом України і роздавав безплатні скайлінки. Теслі 4 роки вже, неважливо, щоб то не було. І оці люди, вони весь час десь шукають серед своїх ворогів. І знаєте, в мене такий був колись випадок, коли в мене був в Нью-Йорку заклад громадського харчування під назвою «Корчма Тарас Бульба». Я там познайомився з одним українцем. Знаєте, як кажуть українці, то такі класні люди, вони не п'ють, не курять, весь час працюють. Вони такі завзяті, такі доброзичливі, і живуть вони у Канаді. Так оцей українець, він був саме з Канади, він був якийсь професор якогось канадського там університету. І він мені тоді розклав по паличкам, як з України зробити сверхдержаву, яка буде крутіша, наприклад, за Японію. Саме він мені тоді це розказав. Сказав, ну от уяви, коли Японія закінчила війну, а тоді ще то був 2011 рік, про якусь війну слухати в Україні мені було то дивно, бо я ще сам жив у Росії, і тоді ще Росія, і навіть Путін, вони видавали, що вони ліпші і перші друзі України в усьому світі. Лавров тоді приходив на кожне прийняття до українського посольства у Москві, а я як володар самого більшого у світі іноземного українського закладу, мережі, Робив усі прийняття, усі банкети в українському на тому часі і посольстві. І то там були всі, і Жириновський, і Зюганов, і всі вони цілували нас у дупу, і усі інші міста, і розказували, які ми класні українці. І от у той час, уявляєте, людина мені каже, що буде війна 100%, яка буде війна, з ким буде війна, і як з цієї війни Україна може вийти і стати країною, яка переможе не тільки Росію, а й стане світовим лідером з економіки. І мені так тоді було це смішно, ну, слухати навіть. Ну і про війну, і про те, що Україна може стати крутіша за Японію. А він мені розклав, сказав: знаєш, Юра, ну подивись, Японія не мала ані жодних ресурсів сировини. Країна десь у дупі світу знаходиться, локалізована на островах, з мовою, яка нікому не зрозуміла, не є часткою світової культури. Ну, я маю в виду на увазі, пардон муа, я іноді вживаю рашизми, бо українською не маю досить багато практики зі спілкування, тому що собака, ви думаєте, спить? Вона не спить, вона дивиться в вікно, бо вона дуже не любить, коли я розмовляю з телефоном, і я буду впевнений на 100%, що коли в неї буде змога і вона буде приймати рішення, то телефон – це буде перший пристрой, який буде знищений в моєму житті, без права відновлювання його. Ну от, і він мені все це розклав, що Україна має потужний потенціал, науку, Україна може створити ядерну зброю за кілька місяців, має енергетику, економіку і все таке інше. А я тоді ж, ну, крім того, що я був такий спонсор, борщовий спонсор українських усяких вечорниць у Москві, ще я і знав послів, знав міністрів, там, прем'єра на той час. І я йому сказав: давай я тебе познайомлю в Україні з людьми, ти їм це все розкажеш, і ти зробиш Україну реально великою державою. Він скаже: я це не витягну. Я кажу: чому? І він мені саме от про цих людей сказав, які сьогодні гноблять мене, які загнобили мене, коли я приїхав до України після тюрми, бо я сподівався залишитися в Україні, жити в Україні, працювати в Україні і з України боротися з Росією.
І там такий знайшовся перший блогер такий татарського походження, Айдер, як я не буду йому навіть робити, ну ви знаєте, він відомий. Він по мені пройшовся, а потім понеслось. Став я там агентом Кремля, і мені там і били вікна в машині, і підпалювали двері, і почав починатися ковід, а я мав відкриту російську візу. А ще мені відмовили в захисті в політичному, мені відмовили в громадянстві, сказали, що я мушу получати його через суд. І почав починатися ковід, а я мав відкриту американську візу. І сім'я моя була тоді у Сполучених Штатах, і я поїхав в Америку. І потім почався ковід, а потім війна. І тепер мене з російським паспортом не пускають в Україну. А оскільки я в Росії заочно арештований і проти мене порушено кримінальні справи, я не можу поновити ні російський паспорт, ніякий зараз. І тоді, коли ви мені кричите, їдь в Україну, воюй, я навіть не маю змоги це зробити, бо я не маю навіть ніяких на сьогоднішній день документів. А крім американського driver's license, це мій єдиний документ на сьогодні. Я дожив до 50 років, не маю дома, не маю паспорта, не маю нічого. І слухаю всяких недолугих, які мені розказують, що я не українець, що бути антиросією – це не є ще бути українцем. Хлопці і дівчата, я вам скажу ще більше, що бути українцем – це не значить бути українцем. Отак, як вам круто звучить. Ну, але я думаю, що з часом я відновлю своє українське громадянство, від якого я колись відмовився. Ну, не відмовився, я просто отримав російське і українське не подовжував. І я маю пройти процедуру. Ну, хто займався, той знає. Я маю пройти процедуру, але зараз не на часі, тому що ніхто цим не буде займатися. Давати мені, громадянину Росії, українське громадянство. Ну, якось так. Але я хотів про вас поговорити. Ви не розумієте, що своїми оціми нерозумними, м'яко кажучи, всіми цими випадами у бік людей, яких ви просто не розумієте, з якими ви знаходитесь на різних рівнях розвитку, ви позбавлюєте Україну мислячого цього ресурсу. Тому що мисляча людина, вона ніколи з бидлом не буде сперечатися і вступати. Мислячій людині легше відійти в бік і дати вам робити, що ви хочете. Розумієте? І цей бік може бути Канада, може бути Європа, може бути Сполучені Штати. Ну, тому що Ну, я колись саме із-за цього і поїхав у Росію. Не тому, що в Росії було краще, але тому, що я був готовий від росіян терпіти всю цю маячню, всі ці знущання, всі ці ментальні тортури, але не готовий був терпіти це від українців. І я саме це записую українською мовою, сподіваючись, що ці наші брати, так звані, старші, вони не зрозуміють, що я кажу до вас, і це залишиться проміж нами, моя оця позиція. І я не хочу розкопувати і давати їм підставу казати, як вони там іноді кажуть, десь в мене проскочило в якихось інтерв'ю, і вони мені весь, що ти топиш за ту Україну, якщо вони тебе вигнали, вони тобі не дали притулку, і якби ти звідти не поїхав, вони б тебе видали у Росію. Так, видали б мене б у Росію. Бо я з Росії виїхав нелегально. Я не мав аж ні жодних прав виїжджати з Росії. Тому що коли в тебе є кримінальні справи, в тебе є судимість не знята, в тебе є борги перед російським бюджетом, ти не можеш виїжджати, не можеш відмовитись від російського громадянства. І тому, а мої, так скажем, кримінальні справи, вони не мають срока давності. І тому я за сроком давності ніколи не зможу позбутися російського громадянства офіційно. А ви оці накручуєте оці історії і думаєте, що ви якось мені цим пошкодите, чи ви якось мене образите. Ну, я взагалі сподіваюся, що то пишуть московські боти здебільшого, бо все ж таки, ну, я там от записав відео, де я кажу, що, ну, я би заселив цю, ну, цей про єврейський заколот, що Ізраїль хоче переїхати в Україну, мені це смішно. Знаєте, оці люди, вони, які не сповна розуму, починаючи з Гітлера, який у всьому звинувачував євреїв, і по сей день люди свою дурість, свою маячню, своє пияцтво, свою нездібність весь час скидають на євреїв, які працюють, щось створюють, щось роблять. І знаєте, в інтернеті і усюди є купа матеріалів, де ви знайдете підтвердження своїх цих ідей. Але я не хочу до того бути, і я хотів над тим просто посміятися. Але з другого боку, я вважаю, що це непогана метафора, аби пустити ізраїльську армію у буферну зону поміж Україною і Росією. І нехай Ізраїль все життя потім воює, як він з арабами воює, нехай він все життя воює за українську землю з Москвою.
А Москва нехай воює з Ізраїлем, а українці не гинуть і лише у новинах дізнаються, що там якісь ідуть бої під Бахмутом, чи під Донецьком, чи ще де-інде. А може, колись Ізраїль визволить ці території, українці повернуться вже і в Донецьк, і в Бахмут, як захочуть. Ну, це був такий, може, не дуже доречний, і це навіть був не жарт, це була така метафора, що непогано було б для українців цю проблему вирішити чужою кров'ю, чужими руками, а не кров'ю українців. І на мене накинулись: ти роздаєш українські землі. Наразі я не маю ніякої влади, ніякої потреби, ніякого наміру роздавати українські землі. Тим більше ці землі зараз окуповані, я казав, окуповані землі. І сьогодні багато хто навіть в Україні, коли йому треба піти в ТЦК і пройти комісію, кажуть, та нехай вже не буде кордонів 91-го року, а нехай вже закінчиться війна. Але коли я кажу про це, вау, йоу, великий геостратег я став і роздаватель українських земель. Ну, навіть смішно це слухати. Але подумайте головою, чи справді було б, ну, добре, не Ізраїль туди зайде, зайдуть туди війська НАТО і ООН, і вони будуть розбиратися з Росією. Це погано? Я думаю, що для українців це не погано. Українці могли б тоді повернутися додому, українці б могли б тоді перестати гинути і проливати свою кров. Ну, ті, хто не хочуть. А хто хочуть, вони могли б долучатися у добровольці, у волонтери до військ НАТО і боротися за українські землі зі зброєю в руках. Ну, може, я якийсь дурний, може, це якась дурна ідея. Ну, але ті форми, в яких ви до мене звертаєтесь після цього, вони не етичні і вони дуже схожі на московські. Не вислухавши, не додумавши, ну, добре, добре, розбирайтесь самі, як ви так хочете, як ви такі завзяті і войовничі, як на те, як було в одному вірші про радянську молодь. Але я думаю, знаєте, як казав колись мій покійний батько, якщо ти когось не поважаєш і якщо тобі хтось дуже сильно не подобається, ніколи не вчиняй так, як та особа, та людина, яка тобі не подобається. Бо дуже швидко ти перестанеш від неї відрізнятися. Не будеш, ти саме станеш подібний до неї. І кажу, якщо ми українці, якщо ми не хочемо бути подібні до Москви, до рашистів, ми не мусимо так себе поводити, як поводять вони. А оце саме отака лексика, така діалектика, вона саме російська, вона саме прийшла до нас із Москви. Бо українці, вони все ж таки, я вважаю, більш чемні, більш культурні, аніж росіянці. І ще одне, я записав відео, так само купа хейту. Я там сказав таку річ, знову от послухайте мене уважно, може ви українською зрозумієте краще, ніж російською. А, там мені ще писали, що в мене брудні нігті і вставні зуби. Неначе вставні зуби – це якась прикра історія. І думаю, що так само це пишуть люди, які самі не мають зубів чи бояться зубного лікаря і не ходять до нього, і просто ходять з трьома пеньками у роті. От. То що я записав там? Я записав, що навіть боротися з ворогом, з Росією, проти Росії, треба не тому, що ти ненавидиш Росію, а тому, що ти любиш Україну. Любі дії, неважливо, в бізнесі, в житті, у війні. Хтось розумний сказав, якийсь військовий, здається, Шухевич, сказав, ми не воюємо проти Росії, ми воюємо за своїх людей, за свої сім'ї, за своїх близьких. Отак я само кажу, що навіть якщо ти воюєш, ми, українці, маємо достатньо приводів ненавидіти росіян. І ви можете їх ненавидіти, і я їх не люблю і ненавиджу. Я не сказав, що я їх люблю, росіян, але я сказав, що боротися з ними треба не в основі моїй мусить бути ненависть до них, а мусить в основі бути любов до українців, до України. Тому не позбавляйте любові до України, ви мене не позбавите ніколи. Знаєте, в Україні колись ще до війни вбили мого батька. І то не були росіяни. І це ніяк не сприймає на те, що на моє відношення до батьківщини. Тому що якісь там наркомани, які вирішили пограбувати стару людину і зробили те, що вони зробили, вони ніяк не можуть спричинити з того, що я буду ненавидіти свою країну. Так, наприклад, як деякі українські громадяни починають ненавидіти Україну за те, що їм не дозволяють розмовляти в Україні російською. Я з цього приводу не буду ані жодного міняти свого ставлення. Але відносини між людьми то є трохи інша субстанція. І тому я прошу вас, українці, будьте свідомими. Не позбавляйте мене і людей таких, як я, можливості любити вас, українців. Розумієте?
Може, не розумієте. Тому що мені накидали, а, ти любиш росіян, хоча я сказав детально. Я росіян ненавиджу так же, як і ви, а може ще й більше декого з вас. Тому що росіяни так само вбили моїх близьких людей. А ще росіяни забрали мою роботу, мій сенс життя, мій бізнес, моє житло, мій дім. І зараз 59 років я не маю сім'ї, не маю дому, не маю паспорта, не маю нічого. Тому я росіян ненавиджу, може, більше, аніж ви. Але я кажу вам, що я з ними борюся, як я можу боротися саме завдяки тій любові, яку я, як кажуть, плекаю до України і українського народу. Отак я вам скажу. Знаючи все про український народ, тому що я виріс у цьому народі, і я сам є частка цього народу. Але кажу, не робіть так, щоб цієї любові в мене ставало менше з кожним днем. Отак я вам скажу просто. І я дякую людям, хто підписується на мій канал, поширюють моє відео. Та, після відео, де я записав відео відкрито збір на дрони для Путіна, мені там кільканадцять людей написало, що я зі своєю собакою разом прожиру ці гроші, що я їх розкраду. Мені так це було прикро слухати, тому що я не отримав ні одної копійки донатів, ну, у своєму житті. І всі гроші, які я донатив на українську армію, українців, допомагав, я доставав із власної кишені і достаю із власної кишені. Хоча зараз я не маю таких статків. І ці гроші я міг би витратити на себе, на своїх дітей, але я витрачаю їх на боротьбу. Їх на боротьбу. І я вдячний тим, хто додивився до цього моменту, хто уважний, хто це ви є реальні мої прихильники, ви реально мої однодумці, ви реально розумієте те, що я кажу і до чого це я все роблю. І в описі цього відео буде посилання на реальний збір для реальної бригади, де реальним хлопцям треба допомогти, де вони збирають на дрони, на автівки, на це реальна українська армія, і ці гроші вони прийдуть в Україну для української боротьби, для ЗСУ. І навіть те, що це я просто сказав вже, і це я зробив, я вже в Росії отримаю, якщо їм вдасться мене затримати, 20 років тюрми. На моєму віці це пожиттєве ув'язнення, розумієте?
Тому майте совість просто. А хто реально хоче долучитися, я вам вже вдячний за те, що ви долучилися, за те, що ви зробили, за те, що ви допомогли хлопцям, які реально воюють і які реально проливають свою кров за Україну, за українців, за нас з вами, які є реальні герої і за яких я молюся кожен день. Тому слава Україні, слава героям, слава нації, Україна понад усе. Будьте уважні, чемні і поперед, аніж ви висловлюєте свої думки і пишете свої коментарі, порахуйте хоча б до 5, а краще до 10. І уважно прочитайте і подумайте. Ще раз, слава Україні!